В пункті пропуска «Бориспіль» протягом тижня проводиться практичний тренінг з безпеки документів та обміну досвідом. Під час тренінгу використовуються виявлені підроблені документи, які виготовлені на високому технологічному рівні. Персонал ОКПП «Київ» покращує свої практичні навики, тактичні прийоми в перевірці документів у громадян України, іноземних громадян та осіб без громадянства. До проведення тренінгу залучається представники посольства Федеративної Республіки Німеччина. Також активно проводиться обмін досвідом.
Для інспектора головне бачити і відчувати. Бачити, який документ, і відчувати на дотик. Це основа роботи служби. Далі ми вже відкриваємо і бачимо, проводимо ідентифікацію, дивимося, чи є власником особа, яка пред'явила даний документ. В кожному документі є основні елементи захисту документу, на які ми маємо звертати увагу для того, щоб визначити, цей документ дійсний чи це є підробка.